Хто йдеш мимо? Стань годину! Прочитай сю новину! Чи єсть в Луцьку білоголова, як та пані Ключникова? Хоча й вік поважний має,
а розпусти не встидає. Упирається в форботи, леч не дбає про чесноти. Нащо модли їй й офіри, аби були каваліри. <laughs> Муа! Лиш малженок іде з двора, внет тут молодиков чвора, з ними учти і беседи, гей! Не вертайся, мужу, теди!
Ой ти, мужу необачний, зроби жоні бенкет смачний, змаж юлоєм здхлого хорта, ачей женеш з шкури чорта, смаруй києм надстатечность, нех забуде про вшетечность.
Смаруй києм!
А!
Смаруй києм!
А! А! А!